Вітаю вас, мої підписники і слухачі, на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. Нарешті я в ефірі. У мене була певна криза в житті, і зараз уже наразі все позаду і все добре. Тепер я буду з вами і буду далі продовжувати вести свій канал. Також я хочу привітати вас усіх з прийдешнім новим роком і побажати здійснення усіх мрій. І самої головної нашої мрії, щоб у цьому році прийшов мир в нашу Україну. Хочу сьогодні поговорити з вами про основні зміни, які відбудуться у Німеччині у січні двадцять шостого року. Коротенько про саме важливе. Деякі з них є дуже важливі і ви обов'язково повинні про них знати. Також я ще готую відео про повний, повні зміни за, на весь дві тисячі двадцять шостий рік, також можете його переглянути. Ще хочу запросити, як завжди, підписуватися на мій канал, продовжувати підписуватись, запрошувати друзів, знайомих, ставити дзвіночки, вподобайки, не забувати про те, що ми можемо надавати безкоштовні консультації по питанням життя, документів і роботи в Німеччині. Хочу почати свою розповідь з позитивних фінансових змін у Німеччині з січня місяця. Для всіх людей, які працюють у Німеччині, підвищиться неоподаткований мінімум – Grundfreibetrag. Це дохід, який завжди залишається неоподаткованим. І чим він вищий, тим менше прибутковий податок ви будете платити. З січня цей показник зросте на людину з одинадцяти тисяч двохсот дев'яноста шести євро до дванадцяти тисяч триста сорок вісім євро, майже на одну тисячу на рік. Це означає, що при той же самій заробітній платі бруто в рік ви будете платити менше податків. А для тих, хто вже відкрив свій Selbstständig у Німеччині, то вони також зросте сума неоподаткованого мінімума на одну тисячу євро. Це також є якби позитивним моментом. Другий плюс – це є підвищення мінімальної заробітної плати у Німеччині з січня місяця. Вона зросте з дванадцяти євро вісімдесят два цента до тринадцяти євро дев'яносто центів на годину. Менше платити вже не можна буде. Це напряму також буде впливати на міні-джоб-робітників, тому що їх заробітна плата також зросте і вона буде тепер шістсот три євро на місяць. Підніметься також ще й дитяча допомога Kindergeld. Незначно, але все рівно трошки підніметься. Вона стане двісті п'ятдесят євро в місяць. Слідуюча позитивна новина фінансова у січні – це буде оплата електроенергії. Для середнього домогосподарства сума витрат на рік зменшиться десь приблизно на сто шістдесят євро. І ще на хвилиночку, ви можете навіть обрати собі іншого постачальника електроенергії. У Німеччині це можливо зробити, це не так, як у нас, що є у нас один постачальник і ми з ним співпрацюємо.
От. І таким чином ви можете обрати з більш дешевим тарифом і цінами на електроенергію. От, і я можу зробити декілька посилань під цим відео, щоб ви могли подивитися, які є, ну, можливості, які є постачальники електроенергії. Також ви можете записатися до нас на консультацію, ми можемо вам пояснити, як це зробити, може, якісь питання будуть з цього приводу. І так безкоштовно вас проконсультувати по даному питанню. Тепер про фінансові зміни у Німеччині, які є негативними. Це стосується медичних страхувань. Кожна Кранкенкасе по-різному збільшить внесок з січня двадцять шостого року. В середньому це збільшиться десь з двох з половиною відсотків до двох цілих дев'яти десятих відсотків. Тобто вам прийдеться більше платити внеска по медичному страхуванню. Слідуюча зміна – це є зростання пенсійного балу за рік. Тобто тепер стане ще складніше заробити собі гідну пенсію. Наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році один пенсійний бал складав п'ятдесят тисяч чотириста дев'яносто три євро бруто. То з дві тисячі двадцять шостого року з січня один пенсійний бал зросте більше ніж на тисячу євро, тобто буде складати п'ятдесят одну тисячу дев'ятсот сорок чотири євро бруто на рік. І якщо ви заробля-, будете заробляти менше цієї суми, то ви тоді зможете отримати тільки якусь частину цього пенсійного балу. Ще я хотіла у вас запитати, я хочу підготувати таке відео, м, саме про пенсію, як вона нараховується, які варіанти є, мо-, як можливо м, собі все ж таки заробити пенсію тут у Німеччині. Якщо це вам цікаво, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, так, нам цікава тема про пенсії. Мені це дуже важливо, тому що мене також цікавить це питання, тому я його хотіла вивчити і поділитися з вами знаннями у новому відео. Слідуючі зміни, які, можна сказати, також негативними для простих людей, це те, що транспорт у Німеччині з січня місяця двадцять шостого року, е, громадський транспорт стане значно дорожчим. І мільйони людей будуть витрачати на це більше грошей. Deutschland Ticket, наприклад, подорожчає з п'ятдесяти восьми євро до шістдесяти трьох євро в місяць. Також подорожчають і самі квитки. Наприклад, у Берліні подорожчають квитки майже на шість відсотків. Одна поїздка в Берліні буде коштувати тепер більш ніж чотири євро. Е, наприклад, в північному Рейн-Вестфалі десь до п'яти відсотків. Тобто в кожній землі це відсоток буде різний, але все рівно буде подорожчання цього. Ще є такі коротенькі зміни, що стосуються водійських прав, видані, які були між тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятим роком і дві тисячі першим роком. Тоді вам буде потрібно до дев'ятнадцятого січня двадцять шостого року поміняти їх на нові. Причому Ну, вони будуть якби нові, єдині європейські, європейські права. Обмін не складний, не треба здавати ні, ніяких екзаменів, от, тільки отримати нове посвідчення. Нові права будуть дійсні лише п'ятнадцять років, а потім треба буде їх знову подовжувати. Ще відбудуться слідуючі невеличкі зміни, вони будуть стосуватися виплати аліментів у Німеччині. Вони трошки зростуть, і от для ді-, аліменти для дітей, які до п'яти років, вони зростуть до чотирьохсот п'ятдесяти восьми євро, для дітей від шести до одинадцяти років до п'ятсот п'ятдесяти восьми євро і для дітей, які старше дванадцяти років, до шістсот п'ятдесяти трьох євро. Також підвищиться ставка для студентів, які не проживають вдома, і ця сума буде складати до дев'ятсот дев'яноста євро на місяць. Ще я б хотіла сказати про одне новшество, яке було запущено ще з середини грудня двадцять п'ятого року і буде діяти за розкладом всю зиму, в тому разі і у січні. А саме це прямий потяг з однією пересадкою у Польщі, який може виїжджати з Харкова, Києва і Львова до Мюнхену або до Берліну. В Польщі пересадка у місті Пшемишль. Ціна такого квитка до Берліну може коштувати приблизно десь від тридцяти восьми євро до п'ятдесяти трьох євро. Прямого поїзду без пересадки поки що немає, але все рівно це комфортно, це більш швидко навіть на тому ж кордоні проходити перевірку і так далі. І тому сама поїздка навіть може бути більш комфортною. Тому, хто не знає про це, можете тепер доїхати або ж із України до Німеччини, або з Німеччини до України прямим майже потягом. На цьому я хочу завершити своє це коротеньке відео про зміни у січні двадцять шостого року. От, і нагадати, що слідом за цим відео вийде в мене зараз відео про повні зміни на весь дві тисячі двадцять шостий рік, уже більш глобальні, і всі вже якби те, що ми знаємо на сьогодні про всі зміни. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися, ставити дзвіночки, вподобайки. Будемо поширювати україномовний контент на просторах Ютуба. Думаю, що це дуже корисно буде також для наших співвітчизників. До побачення, до нової зустрічі!